Спеціальні положення статуту та інших документів громадського об'єднання щодо надання соціальних послуг. У попередній частині відеокурсу моя колега говорила, що одним із загальних критеріїв діяльності надавачів соціальних послуг є наявність установчих та інших документів, якими визначено перелік соціальних послуг, що відповідає класифікатору соціальних послуг, затвердженому Мінсоцполітики, категорію осіб, яким надаються такі послуги. Тому в цій частині я розповім на конкретному прикладі, як мають бути прописані окремі положення статуту та інших документів організації для того, щоб організація відповідала цьому критерію. Почнемо зі статуту. Отже, у розділі, в якому йдеться про основні напрями діяльності організації, необхідно вказати, що такими є надання соціальних послуг і вказати конкретну категорію отримувачів. Наприклад, особам з інвалідністю та їхнім родинам, дітям, які опинились в складних життєвих обставинах, багатодітним сім'ям, особам, які є учасниками бойових дій та членам їхніх сімей тощо. Також до статуту варто включити окремий розділ «Засади надання соціальних послуг», в якому, зокрема, продублювати норми Закону України про соціальні послуги щодо прав та зобов'язань надавачів соціальних послуг, прав отримувачів соціальних послуг, а також чітко вказати, хто саме, які категорії є такими отримувачами. У цьому ж розділі окремим пунктом мають бути перераховані соціальні послуги, які надаються чи плануються надавати організацією. Назва цих послуг має повністю відповідати класифікатору соціальних послуг, а також варто в дужках вказувати відповідний код. Наприклад, консультування, код класифікатора нуль нуль два нуль, підтримане проживання осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, код класифікатора нуль нуль дев'ять крапка один тощо. Крім того, рекомендую і в цьому розділі щодо засад надання соціальних послуг додатково прописати норми щодо порядку оплати і вартості соціальних послуг, зокрема про те, що організацією визначається порядок оплати і вартості соціальних послуг з урахуванням матеріального становища отримувачів соціальних послуг і з запровадженням диференційованої, часткової або повної оплати таких соціальних послуг, що, знову ж таки, визначено у Законі України про соціальні послуги, а також вказати, що соціальні послуги можуть надаватися організацією на безоплатній основі. Окремо, а саме у розділі статуту, де прописано юридичний статус організації, варто додати абзац, в якому йдеться про те, що для досягнення своєї мети та виконання статутних завдань організація у встановленому чинним законодавством України порядку має право здійснювати відповідно до закону підприємницьку діяльність безпосередньо, якщо це передбачено статутом організації, або через створені в порядку, передбаченому законом, юридичні особи, якщо така діяльність відповідає меті, цілям організації та сприяє її досягненню. У даному випадку такі положення відповідають Закону України про громадське об'єднання. У матеріалах до цієї частини курсу ви знайдете, зокрема, зразок витягу зі статуту громадської організації, яка зареєстрована як надавач соціальної послуги. Під час внесення змін до статуту організації з метою виконання вимог щодо критеріїв діяльності надавачів соціальної послуги необхідно оновити чи додати види економічної діяльності, в межах яких працює організація. Так, під час реєстрації змін, що вносяться до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, зокрема заповнення заяви щодо державної реєстрації юридичної особи громадського формування, форма чотири, на сторінці два такої форми необхідно перерахувати види економічної діяльності. Для того, щоб коректно перерахувати види економічної діяльності, рекомендуємо скористатись відповідним нормативним документом Національний класифікатор України «Класифікація видів економічної діяльності», а також для зручності відповідним ресурсом на сайті Державної служби статистики України. Зараз на своїх екранах ви можете побачити, як користуватись цим ресурсом. Скоріш за все, під час реєстрації організації ви, зокрема, вказували код дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять «Діяльність інших громадських організацій Ен Ве І У». Для того, щоб зафіксувати у Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, що ваша організація є надавачем соціальних послуг, радимо переглянути секцію Q «Охорона здоров'я та надання соціальної допомоги класифікатора». Підходящими для нас є розділи вісімдесят сім «Надання послуг догляду із забезпеченням проживання» та вісімдесят вісім «Надання соціальної допомоги без забезпечення проживання». Зокрема, якщо ваша організація надає соціальну послугу денного догляду для дітей з інвалідністю, то у формі чотири треба додати код вісімдесят вісім дев'яносто один «Денний догляд за дітьми». Під час визначення кодів рекомендуємо звертати увагу на опис. Так, за кодом вісімдесят вісім десять «Надання соціальної допомоги без забезпечення проживання для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю» у класифікаторі надане наступне пояснення. Цей клас включає послуги соціального характеру, консультації, піклування, допомогу біженцям та подібні послуги, надавані особам похилого віку та особам з інвалідністю удома або в інших місцях. Ці послуги можуть надаватися державними установами або приватними організаціями, національними та місцевими організаціями взаємодопомоги, а також фахівцями, що надають консультаційні послуги, відвідування осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, денний догляд за особами похилого віку та особами з інвалідністю, професійна реабілітація та надання роботи особам з інвалідністю при мінімумі навчання. Таким чином, код вісімдесят вісім десять потрібно включити тим організаціям, які надають соціальні послуги консультування, соціально-трудова адаптація, догляд вдома, соціальна реабілітація та інші. Крім документів, які мають бути розроблені або оновлені для реєстрації у Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, мають бути розроблені та прийняті внутрішні документи організації щодо надання соціальних послуг. Так, за аналогією з бюджетним, комунальним закладом, рішенням органу управління організацією можна створити центр надання соціальних послуг, при якому утворити окремі відділення. В такому випадку потрібно розробити положення про центр та про самі відділення. При розробці таких документів можна скористатися типовими положеннями про центри та відділення надання різних соціальних послуг, які рекомендовані урядом та які легко знайти в інтернеті, зокрема на сайті Верховної Ради України. Крім того, наказами всередині організації затверджується склад мультидисциплінарних команд надання окремих соціальних послуг, прийняття на обслуговування отримувачів соціальних послуг, затвердження індивідуальних планів надання соціальних послуг тощо. На жаль, до цього часу у деяких нормативно-правових актах українського законодавства застосовується дискримінаційна термінологія, зокрема щодо осіб з інвалідністю. Але ми, автори курсу, притримуємося міжнародних стандартів та Конвенції О О Н про права осіб з інвалідністю, тому будемо озвучувати коректно, попри те, які формулювання застосовуються в офіційних документах.